Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу молитву розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Щасливий той, кого правда навчає сама собою, і не образами, не проминаючими і марними словами, а так, якою вона є. Дійсно, правда – це такий справжній лік, справжнє лікарство. Лікарство від того, що нас гнітить. Лікарство від того, чому така несправедливість. Лікарство від того, чому в мене в житті нічого не лагодиться. Щоб всього цього уникнути, ми повинні знати правду. І правду дійсно не прикрашену, правду, яка, знаєте, не ховається за якимись такими красивими, гарними якимись епітетами. Якщо подивитися на Ісуса Христа, Він завжди казав: «Я є правда, дорога і життя». І Він цю правду говорив людям в очі. Він не шукав красивих слів. Якщо людина є грішна, він людині відкрито казав: «Ти грішник». Згадайте, знаєте, як він описував фарисеїв. Не всіх, а деяких. Якими словами він їх називав. Він не боявся їм сказати в очі те, що вони роблять неправдиво. Іван Хреститель за що постраждав? За те, що сказав правду в очі цареві Іродові. І він не від цього, знаєте, не ховався. І от кожен, хто приймав правду, яку говорив Христос, він оздоровлявся. Чому і каже Тома Кемпійський у своєму книжці цій «Наслідування Христа», щоби для того, щоб бути щасливим, треба не боятися чути правду про самого себе.
І тому візьмемо приклад з життя Ісуса Христа, коли до нього приходить жінка-самарянка, в якої хвора дитина. Вона просить Ісуса про оздоровлення своєї дитини. Що говорить Христос їй? Не годиться кидати хліб, який призначений дітям, а цей хліб віддавати собакам, щенятам. Він в присутності інших євреїв називає дитину цієї самарянки щеням. Це не означає, що він хотів її принизити. Але це означає, що він хотів вказати цій жінці на те, що вона самарянка, що вони відступили від віри в Бога, що вони порушили Божий закон. Але що каже жінка? Що і щенята їдять хліб, який падає зі столу дітей. Що вона усвідомлює свою помилку. Вона усвідомлює те, хто вона є. Тобто вона приймає правду про саму себе, про свою дитину. Це дуже болюча правда. Але чим це закінчилось? Спасінням і оздоровленням дитини. Тож, якщо ми хочемо бути щасливими, якщо ми хочемо, щоб в нашій країні панував закон, щоб не було цього хабарництва, якщо ми хочемо, щоб наша держава була правовою державою, законною державою, якщо ми хочемо, щоб закінчилась ця війна, то ми повинні не боятися чути правду. Правду про ті причини, які призвели до цієї війни. Правду про ті причини, які призвели до того, що ми живемо в такій корумпованій країні. Ми повинні не боятися чути правду про самих себе. Знаєте, мені часто дорікають, що я є жорстокий, що я не жалію людей. Особливо, коли це стосується духовного життя. Ви знаєте, сказати людині правду це людину врятувати. Коли, я скажу так, знаєте, хірург, коли до нього приходить людина і він бачить, що палець, який, здавалось би, просто нариває, але хірург бачить, що цей палець заражений, що починається гангрена, може початись гангрена. Яка би не була болюча правда, хірург каже, його треба відрізати. Відрізати для того, щоб врятувати цілу руку, врятувати твоє життя. Це болюча правда. І людина, яка приймає цю правду, погоджується на це. Людина, яка не приймає цю правду, може втратити життя. Я не жалію людей. Жалість призводить до того, що людина утверджується в своєму слабкому стані. Утверджується в тому, що це нормально себе жаліти. Це нормально ховатися від правди про самого себе. Я не люблю, коли мене жаліють. Це боляче чути правду. Але саме цей біль, він стає моментом оздоровлення. Наш духівник семінарії отець Мечислав якось нам сказав таку фразу: «Не втікайте і не шукайте собі іншого сповідника. Ви живете в семінарії. Ходіть до сповіді до одного і того самого священника. Тому що саме відчуття болю і сорому в сповіді перед тим самим священником є моментом вашого оздоровлення від вашого гріха. А коли ви будете бігати від одного священника до іншого, сповідаючись в одному й тому самому гріху, ви ніколи не відчуєте болю, який цей гріх завдає. І тим самим ви будете продовжувати жити в ньому. І тому правда, яка завдає болю, це є момент оздоровлення. Це момент спасіння. Тож не тікаємо від правди, бо коли будемо від неї втікати, ми ніколи не відчуємо наслідку свого гріха. Тікаючи від болю правди, ми ніколи не оздоровимось із того гріха, в якому живемо. Тож щасливий той чоловік, який приймає правду як лікарство, приймає правду такою, яка вона є. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови, захорони їх, Господи, і охорони своїм теплом, захисти їх від цієї непогоди. Просимо Тебе, Господи, оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і ніколи більше ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественною літургією. Ми молимо за померлих. О 9 годині розпочинаємо денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!